Відтепер ви не зможете заїхати на територію Молдови без техогляду автомобіля міжнародного зразка. Раніше ми казали, що це стосується лише країн Є С, проте зараз Молдова змінила умови в'їзду на територію країни. Відтепер для перетину кордону між Молдовою та Україною вам обов'язково потрібен техогляд. Пройти техогляд та отримати сертифікат міжнародного зразка можна у нас на С Т О Альфа Сервіс Плюс. Для цього ваше авто повинно бути повністю справним, з відсутніми дообладнаннями та переобладнанням та без тонування лобового скла та передніх бокових вікон. Якщо з вашим авто все в порядку, то дізнавайтесь дату можливого запису в коментарях. А якщо є певні нюанси, на С Т О Альфа Сервіс Плюс ми можемо виконати розтонування, ремонт ходової, заміну лобового скла та багато іншого, не виїжджаючи за територію С Т О. З такими змінами запис швидко заповнюється, тому поспішайте записатись. Нагадуємо, що сертифікат можна отримати за годину-півтори, а діє він два роки.